Всім привіт! У нас така негода вчора була, що я лишила пташечкам їсти, от вони не прилетіли. Ну, прилетіли зранку тільки, коли трошечки тише вітер став. Вчора шторм був. Але що тепло і не треба так багато газу, мене особисто з усіма цінами і на Різдво, і те, що і премії нема. <laughs> Мене просто з усіма цими подіями дуже класно, що тепло. Так що, сподіваюся, всім буде добре. Буду дуже лаконічна сьогодні, бо я про це говорила, але ця тема піднімається знов і знов новими дівчатами, які виходять заміж. Ставлення до дітей. За весь час від наших дівчат я чула двічі про те, що ірландці, чоловіки дуже переймаються за дітей. Між іншим, ви ж знаєте, що, може не знаєте, що мами тут лишають батькам частенько своїх дітей і йдуть до нового чоловіка будувати нову родину і народжувати нових дітей. І це не то, що нове покоління від рук відбилося, а це просто нормальний тут досвід. <laughs> І коли я перший раз запитала про це чоловіка, то він, ну, перед тим, як мені це сказати, я ще не доїхала до Ірландії, він дуже обережно це сказав. До дітей це мої визначення, звичайно, що відразу скажу, що просто моя оцінка як людини, ну, по-перше, з іншої культури, по-друге, я думаю, що для нашої культури я дуже емоційна. Дякувати Богу, не всі такі українці, а то ми б один одного повбивали, а потім каялися. Бо воно ж так, що я виходжу з себе, потім каюсь. Так от мої оцінки. Це такі було, щоб коректно все сказати. Ірландці досить неемоційно і прохолодно ставляться до дітей. За всі ці роки я двічі чула від наших дівчат, одна з Казахстану, що дуже переймаються дітьми. Але там велике питання, чи дітьми вони переймаються, чи колишньою дружиною. От я думаю, що колишньою дружиною, перший, другий випадок. Сумують за дружиною, хочуть з нею спілкуватися, і от така от тема – спільні діти. Якщо це стосунки розірвані, то це все. Інколи вони бачаться, говорять, але проблемами дітей, особливо дорослих дітей, вони не живуть. А те, що вони дітей можуть не вдягати, а самі бути тепло вдягнені, про це я говорила, це от перше враження, я приходжу, Січень, холодно, Алді, там же ж вони на землю постілили підлогу, стелили, я думаю, що може ні, може я помиляюся, але вона дуже холодна. І мама в таких чоботах довгих, в шапці, в шарфі, все замотало собі, а діти бігають босі. Без нічого тут там суконька і босі маленькі бігають. По Алді і діти, троє. Таке, що шапочку треба вдягати, щоб вушка не надуло, такого я не зустрічала. Може, ви скажете, та ти що, Катя? Що там в вашому графстві Donegal відбувається? Ну, оце от моє враження, що не вдягають, що діти можуть робити, що хочуть, зауваження не роблять. От наші захищали люди культуру, вибачте, мене це вражає. І казали, що у нас нервові, кричать і позабирать у нас дітей, це нормально. Ну, я не знаю. Ну, а як воно не миє руки після туалету, все там взяло, все просто. І потім їсть чіпси, чи лазила по підлозі, потім їсть чіпси, чи ice cream впало, воно їсть, а мама нічого не каже. От я стояла на Карвері, я кажу, ну, маленький котику, я тобі дам інший ice cream, у мене багато, ти бачиш. Не їж з пола, ну воно на мене подивилося, може, моя така англійська, що дитина мене не зрозуміла. Ну я ж не я повинна це говорити, а мама. Тут вже ваш вибір. Головне, щоб не померли діти і не були хворі. Мені здається, що в нашій культурі так емоційно ставимося, але дуже переймаємося. Про це я казала на стрімі. Чоловіки і забули, якщо діти самі не нагадують про себе. Частенько. Ну так, що запитають, як там, що. А так, щоб діти, їх проблеми, воно поступає, воно щось закінчилось, воно одружується, воно там... Ні, такого. Частенько вони після навчання йдуть з сім'ї, будують нові стосунки, знімають житло разом, от вам партнерські стосунки, бо так дешевше платити. Життя тут таке. Він просто не тягне. І в такому не шлюбі, а просто в стосунках, тож діти перші народжуються. Буває, що вже під час навчання йдуть. І дуже рідко є, що лишаються. Про таких я теж казала. Ну, це досить рідко. Тобто батьки виховують до певного віку, досить прохолодно. Ну, що не кричать, не чула я, що кричали. Свиня, ти що жереш з підлоги? <laughs> Такого не чула. Ну, тут вже ваш вибір. Якщо ви вважаєте, що це нормально, що краще мовчати, як хай їсть спокійно, не заважати дітям з підлоги.
Брудними руками підлогу, то на карві її ніхто ніколи не мив. Може, раз на місяць хтось і мив, ну я не бачила, ну дай Боже, я оптимістка. От уявіть, всі пішли в туалет, прийшли на цю підлогу, дитина їсть підлоги. Ну, це ваша. Я тут, здається, мені, що треба зауваження робити. Ну, я вікову психологію, звичайно, склала на відмінну. Я вам серйозно кажу. Але після цього я нею не займалася. Бо в мене було типологія характеру, тобто психопатії. Перша така ідея з дисертації. Між іншим, гендер була ідея з дисертації. Ну, а потім я прийшла до психології управління, бо мій керівник мені таке сказав, в школі працювала, ну, сказати, що це досвід такий психологічний, і що там <laughs> нема за що, чи є перейняти що, чи нема за що засудити, теж не буду. Ну, це інша тема. Бо не буде декілька хвилин, буде 3 години лекція. Я ж вас розважаю, просто розважаю, а не лекції читаю. Ну, танцювати просто не вмію, так би ще танцювала перед вами. Так що це моє таке, от, дівчата, як вам чоловік, я пішов до дітей, весь вільний час я проводжу з дітьми у своїй колишньої дружини, ну, робіть висновки, що там може бути, як я вам сказала, справа не в дітях абсолютно. А в іншому. Ну, може, це якщо батько одинак, от брат мого чоловіка, він був батько одинак. Вона пішла, ні, вона їх вигнала просто з будинку і лишила собі будинок і вийшла заміж ще. Ну, там вони довго жили окремо, а він з дітьми пішов. Ну, йому було куди йти, не хвилюйтеся, все в нього добре. Чудовий будинок в Доніголі, і він чудова людина. Ну, отаке буває, так скільки років братові старшому мого чоловіка. І зараз от я бачу, колеги пішли і не повернулися, бо вони батьки одинакі. Мама народила, віддала татові і все на цьому. І якщо це так розповсюджено, то на цьому фоні, коли діточки, діточки, всі вихідні, весь уікенд я з діточками у дружини ми сиділи і дітей обговорювали. Ну, що ж.
І мене питають, що вони так ставляться до дітей. Ну, я не знаю. І це ж не то, що в мене пришелепкувата така родина. Тут єдине, що може в нашому графстві Донегол таке. Ну, колеги ж, вони не з моєї родини, точно. От я ж бачу колег, як маленькі вони там. То, знаєте, мама фото на Фейсбуці там, мами ставлять з дітьми, а є тато. Татусі так роблять в Ірландії. В них гендерна рівність, між іншим. Так що, отакі речі. Дякую за увагу, на 10 хвилин. І гарних вам свят. Ялинка буде стояти до хрещення. Треба тільки нагадати, коли воно.